Ludisia discolor вже відквітла, і перше, що зараз я зроблю, так то зріжу квітконоси. Беру сікатор і ось таким чином зрізаю квітконоси. Другим кроком я прибираю відмерле листячко. Ось таким чином просто знімаю. Третім кроком я зніму декілька живців для вкорінення. Зрізи материнської рослини присипані звичайною корицею. Ось так. Підклала трішечки лісового моху, зовсім капелюшку, полила розчином радіфарму. Зрізи живців так само оброблені корицею, трішечки підсушені для того, щоб затягнулося ось це місце. Ну і тепер можна поставити у водичку. Можна взяти звичайну чисту водичку, можна додати якийсь розчин вкорінювачу, можна додати соку алоє, але я сьогодні використала водичку, саме в якій стояли і стоять, продовжують стояти ось ці котики, тобто верба. Верба виділяє із своїх пагонів дуже гарні речовини, в яких гарно вкорінюються рослини, різні рослини. Он, як бачите, зрізані квітконоси стоять так само в тій самій водичці. 8 березня це саме той день, коли з'явилися ці котики на моїй кухні. Он, бачите, вона вже випустила листячка і не тільки. Видала он величезну кількість корінців, ще тиждень постоїть. На вулиці трішечки більше потеплішає і винесу десь, посаджу її у дворі. Ось така верба. Ну, а тепер із неї водичка, в якій буду вкорінювати лудізію discolor. Так, тепер живці розташовані у баночці з водичкою. Через тиждень, 14 днів, вона випустить корінці, пересадиться у ґрунт. А ґрунт звичайний, як для наземної орхідеї, то кора, торф, камінці, різаний мох сфагнум, і поїде до своїх новеньких власниць. А на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей.